Ми знаходимося зараз на будівництві взводного опорного пункту. Тут фактично всі види фортифікаційних споруд, в тому числі тут ще будуть невибухові штучні загородження збудовані. Будівництво йде повним ходом. Що стосується метражу ось таких проходів, це тисячі метрів. Якщо кількість брати таких взводних опорних пунктів, то це так само сотні. Таке фактично будівництво у нас проводиться вперше в країні, оскільки це нові фактично проекти Міністерства оборони розроблені. Половину місця, де будуть зводитися такі фортифікаційні споруди, ми їх будемо розміновувати ще. І фактично ми не можемо заходити на роботи, поки не отримаємо акту від наших саперів щодо розмінування. Це у нас біля 30 цивільних, тобто підприємств, які працюють на цьому напрямку.
Моя бригада виконує ці конструкції з травня 22-го року. Ми возводимо железобетонні конструкції та конструкції з дерева. По нам, конкретно не били, але було гучно біля, де ми працюємо. Доводились ситуації, коли треба просто ховатися. Гучно, але всі роблять.
Це ж спочатку ми то будували від Харкова, далі потім по мірі звільнення, а це вже фактично третій етап фактично будівництва, да, для того, щоб адекватно реагувати на ті виклики, які ми маємо наразі.